Вітаю, мене звати Інна Сопрончук, я із Херсона. Цього року я їду представляти Україну, українську мову та культуру в Техаський університет, місто Остін. А це дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий академічний рік. Я викладаю українську мову як іноземну вже більше восьми років. Чотири роки тому я заснувала власну школу Speak Ukrainian. Ми навчаємо людей всього світу. На сьогодні у нас було більше тисячі студентів із п'ятдесяти шести країн світу. Я маю команду, яка налічує близько тридцяти людей. Також я є авторкою підручників, ютуберкою. На моєму каналі Speak Ukrainian п'ятдесят п'ять тисяч підписників. Це моя місія, і я дуже пишаюся, і це велика честь для мене представляти Україну в Сполучених Штатах Америки у цей складний для нас час. Але я вірю, що ми переможемо і все буде а, чудово. Про програму Fulbright я дізналася ще коли навчалася в університеті. Це було ой, років десять тому. Наш викладач розповіла, що це така чудова можливість. Але на той час я ще розуміла, що я не маю достатньо досвіду, мені треба трішки ще повчитися, попрацювати, тому що програма вимагає доволі такий великий а, показати потенціал. І ам, у дві тисячі двадцятому році я подалася вперше, я прийшла, я стала фіналісткою і мала їхати у дві тисячі двадцять першому році. Але тоді життя моє склалося зовсім по-іншому, я вийшла заміж і не поїхала. А, але, звісно, а, я думаю, що це була доля, тому що, звісно, я застала війну, я опинилася в окупації, але моя справа, вона почала далі розвиватися, вона виросла просто в якісь, не знаю, сотні разів, і я також через це щаслива. І от я зрозуміла рік тому, що я маю все-таки закрити свій гештальт і поїхати, особливо зараз. А, от, тому, отримавши досвід в Великобританії, я цього року вже їду отримати цей досвід у Сполучених Штатах, і в наступному році планую в Україні вже розвивати свій мовний культурний центр. Це такий, як мій план відбудови України.